Ось так виглядає міні-скульптура філософа Григорія Сковороди. Її днями відкрили у сквері біля школи мистецтв, що відтепер носить ім'я нашого земляка. Подію приурочили до трьохсотріччя від дня його народження. Автор пам'ятника – скульптор Катіб Мамедов.
Сначала мы участвовали, естественно, в конкурсе, несколько, где-то семь вариантов было.
Спочатку ми брали участь у конкурсі, сім варіантів було.
Члены жюри выбрали то, что сейчас то, что вы видите.
Члени журі обрали те, що ви зараз бачите. Він босоніж, як мандрівник, і в мене син музикант.
Он босиком, как бы, чтобы, да, как мандрівник.
Я все відчув, проживаючи його життя.
Вот.
Наступного року на цьому ж місці планують поставити повноцінний пам'ятник Сковороді. Виглядатиме він так само, як і сама скульптура, говорить архітектор Сергій Чечельницький.
Памятники в нашей стране, посвященные Сковороде, они все статичны.
Пам'ятники в нашій країні присвячені Сковороді, вони всі статичні. У нашому випадку ми з Катібом вирішили, що він повинен йти.
То есть человек стоит, стоит, сидит.
А ви зверніть увагу, у скульптурі ви бачите дорогу.
В нашем случае, мы сказать, и он как идет в Полтаву, идет к людям, несет знания, свою философию.
Коли цей пам'ятник буде великим, то ця дорога, вона перейде у цю дорогу. Він як іде й в Полтаву, йде до людей, несе знання, свою філософію.
Скульптуру Григорія Сковороди виготовили за кошти благодійників, говорить начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
Вона безкоштовна, вона вкладена в загальну вартість. Загальна вартість пам'ятника буде біля двох мільйонів гривень. Коли вже відільють бронзу, буде зрозуміло, скільки витратили матеріалів, і меценати, саме полтавські меценати, це і бізнес, і депутати, і обласного, і міського рівня доєдналися до цього процесу.
В рамках відкриття міні-фігури провели спецпогашення марки та конверта, присвячених ювілею Григорія Сковороди.